Привіт! Я Людмила, і я обожнюю шити. Тут буде багато ідей, порад і просто теплих моментів. Заходьте, буде цікаво! Сьогодні я хочу розповісти вам кілька цікавих фактів про шиття. Деякі з них – справжні несподіванки. Шиття – одне з найдавніших мистецтв. Люди почали шити ще двадцять п'ять тисяч років тому, спочатку використовували кістки як голки, а сухожилля тварин як нитки. Перші швейні машинки були революцією. У тисяча вісімсот сорок шостому році Еліас Хоу запатентував першу швейну машинку, але Ісаак Зінгер зробив її популярною. Вони навіть судилися за патенти. Вишиванка – це не просто одяг. Наші пращури вірили, що орнаменти на вишиванці мають магічну силу, захищають від зла, приносять щастя, символізують любов і родинний зв'язок. Вишивка у білим по білому – це мистецтво терпіння. На Полтавщині жінки готували нитки до трьох років, щоб вони стали ідеально білосніжними. Така вишивка вважається однією з найскладніших. Шиття – це медитація. Дослідження показують, що ручна праця, особливо шиття, знижує рівень стресу, покращує концентрацію і навіть допомагає боротися з тривожністю. Гудзики мають свою історію. У середньовіччі гудзики були символом статусу. Їх виготовляли з золота, срібла, перлів і носили як прикраси. І якщо вам сподобались ці факти, напишіть, який був для вас найцікавішим. Можливо, ви знаєте ще щось, чим здивуєте мене. Підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі в моїй швейній скриньці!